Привітуліки, привітуліки. п'яте квітня, субота. І ми, як планували, вирушаємо в гості. Ну, як насправді в гості? Це я їду в гості. А Вовч... Вовочка... Ой, не дають навіть відео записати. Вовочка вже заправився, ми зараз на заправці. Так от, продовжуємо. Це я їду в гості. А Вовочка їде по справах, як завжди. Ні, ну він потім до нас доєднається, але то буде потім. Він має з'їздити в аптеку. Я зробила там замовлення забрати ліки. І потім поїде на кладовище. Треба поприбирати, бо на наступному тижні ми не знаємо, чи він буде вдома, чи не буде вдома. А до Пасхи, Пасха в цьому році рання, до Пасхи залишається зовсім-зовсім трішки. Боже, як на дворі класно. Абрикоски зацвіли вже. У нас у сусіда навпроти нас дві абрикоси. Ну, одна за ними, така вона як дичка, недобра, але зацвіла так рясно, так це все красиво виглядає, аж на душі якось радісніше становиться. Погода от тільки мене трішечки бентежить, бо було сонечко так гарно, небо тут ясне, а з другої сторони почало все затягувати такими чорними тучами, що я навіть вікно стояло на провітрюванні, і я його зачинила, бо думаю, мало ли, як піде дощ, буде мені потім неприємність. Ось теж абрикоска вся квітне. Так що ось такі справи. Вовочка поїде по справах, потім доєднається до нас. Ну, а я нарешті вибралася перший раз. Я не пам'ятаю, коли я була в гостях. Хоч вбий, не пам'ятаю. Та ми як хазяйство тримали, майже ніде в гостях не були. Це дуже-дуже рідко, да, було? Це останні, ну, минулий рік я точно ніде не була в гостях, двадцять четвертий. Так що мінімум більше року я ніде не була. Це мінімум, а то й більше. І недалечко начебто одні, один від одної живемо, а не бачилися, ну, точніше як, ми бачилися з моєю Лінуською, але бачилися як? Або як десь у Змійові пересічемося, або, ну, у центрі там, або в неї коло будів-, будинку, будівлі. А так, щоб одна до одної приїхати і спокійно посидіти, Мінімум, мінімум, це з шістнадцятого року точно ми одна в одної не були. Це вже дев'ять років, це точно. А я ж кажу, що при тому, що ми товаришуємо так плідно, <laughs> тісно з дві тисячі першого року. В цьому році двадцять чотири роки нашої дружби. Все. Їдемо. Зараз там дорога така почнеться, що просто крах. Це трішечки, ну, ось такої рівненької, це тут, де міняли. А там, де зекономили і не міняли, там, звісно, ой, не те, що дорога, а просто каравуль-каравуль. Так, каравуль вже розпочинається. Це ще не зовсім каравуль, це тільки початок скачків і дрібіжань. І поїхали по полях. Ой-ой-ой-ой-ой. Налоги підвищують, все підвищують, за все плати, а дороги скільки не зверталися, скільки не писали. І всюди, як ото, е, яке кіно було, як міст ділили. Цей каже, це до борща, а той каже, той до когось іще там. Так ото і в нас. Як кинулися шукати крайнього, крайнього нема. Зміївська міська каже, ми не при ділах, ми за дороги не відповідаємо. А хто при ділах, крайнього так і не знайдеш. Он прямо озера посеред траси. Ой, капець. Я колись, не пам'ятаю, комусь сказала, кажу, у нас там така дорога. А мені кажуть, ой, що ти преувеличуєш, нормально у вас дорога. Да, нормально.
Ще коли сухо відносно та чисто, можна оце по накатаних по обочині, понад полями проїхати. А коли це або сніг, або...
Ой.
А коли це або сніг, або все залито грязюкою розквашено, то дуже і по полях не об'їдеш. Тоді приходиться скакати по катакомбах. Дорога в район. Смішно кому сказати. У людей в селах є кращі дороги, аніж у нас в район. Яма на ямі ямою поганяє. Отак інший раз, як і треба з'їздити в Змійов, так і задумуєшся, чи їхати, чи, чи ну його нафіг. Блін, сонечко припікає, так прямо аж жарко. Ну, от зараз от почнеться шматок дороги, де тоді замінювали покрівлю. І от там вже дорога більш-менш нормальна буде. Ще трішечки ямок. І Евріка. Ми майже виїхали на рівну дорогу. О, все. Але недовго грала музика, і рівна дорога скінчилася. І знову це ось таке. Ось іще шматочок кинули. Як ото плюнули, знаєте? Плюнули і розтерли. Хоча перекривали дорогу повністю тоді. І їздили всім по вухах, що вона замінюватиметься повністю. Нас довго ми їздили в такий об'їзд, що це галасвіта прямо. Бо я ж кажу, що вірили, всі слухали. Ось це знову починається.
Капець. Боже, як я давно не була на риболовлі. Так хочеться вже десь посидіти коло водички, коло ставочку. Раніше, коли здоров'я дозволяло, не було часу. Зараз часу більше, але я люблю з вудкою сидіти. Сама закидаю, сама виймаю. А в такому стані я можу разом з вудкою <laughs> клюнути носом вниз. Да? Скажи? Навірно, каже. Або як рука ото затіпається і попливе та вудка, аби хоч без мене. Ой-ой-ой-ой-ой. Взагалі хочеться. Хочеться кудись на природу. Страшне. Я не знаю, що ті власті мущі не їздять ніхто по цій дорозі. О, шматочок, шматочок латаної. Чи вони не їздять, чи я не розумію. Ну, чому ніхто не може нічого вдіяти? Я кажу, по такій дорозі отак людина як вмиратиме, скоро по такій дорозі, поки довезе, так ще й пришвидшить кончину. Як отак, як або у когось е, то таке щось, що рухати не можна, да? Трясти. А по такій дорозі, поки довезе, або як після там аварії, чи ото поламане щось, ребра, ще щось, кістки, відкриті переломи. По такій дорозі, поки довезуть, так попроштрикують ті кістки, все, що тільки можна і не можна.
Це треш. Хіба це мислимо? Це центр дороги. Вже об'їхати ніде навіть. Ой, от отак всю дорогу їдемо.